Вітаю! У мене після приготування пасок залишилось багато яєчного білку, і я вирішила приготувати щось просте і дуже смачне. Хрустке горіхове печиво. Воно легко готується і дуже швидко з'їдається. Нам знадобиться сто грамів мигдалю, сто грамів волоських горіхів, триста грамів цукру і сто шістдесят грамів білку. Починаю з того, що подрібнюю горіхи в блендері. Вони мають бути приблизно такого розміру. Далі беру білки, додаю дрібку солі і починаю взбивати на малих обертах міксера до утворення піни. Коли з'явилась піна, починаю частинами вводити цукор. Білки потрібно взбити до стійких піків. Ось такими плотними вони мають бути. Вони тримають форму і не розтікаються. До білків додаю подрібнені горіхи. І легкими рухами знизу вгору перемішую до однорідності.
Тепер на застелене пергаментом деко за допомогою двох ложок викладаю горіхову білкову масу. Потрібно сформувати кругле печиво. Цієї порції білків вистачає рівно на два дека. Випікати можна одночасно. Якщо немає другого дека, можна взяти решітку і покласти на неї пергамент з сформованим печивом. Сушитися печиво ставимо в духовку розігріту до ста десяти градусів на півтори години. Ось таке апетитне печиво у мене вийшло. Спробуємо розламати. Воно дуже хрустке, повітряне і невагоме. І ще й до того дуже смачне. Готуйте і насолоджуйтесь. Всім смачного!